Нова акумуляторна міні-пила STIHL GTA 30. Це ще більш потужності при мінімальних розмірах інструменту. Зустрічайте новинку, яку створено для великих завдань у вашому саду. Вона легко впорається з обрізкою дерев, заготівлею дров сухого гілля, стане незамінною, якщо ви майструєте або навіть створюєте меблі. Маневрений, легкий, продуктивний та інноваційний інструмент від видатного бренду «Штіль». Одразу звертає на себе увагу наявність двох акумуляторів для безперебійної та тривалої роботи, високоякісні деталі для корпусу GTA 30 без гострих країв та з плавними лініями, всі елементи керування помаранчевого кольору для інтуїтивного сприйняття. Для зручного хвату деталі рукоятки прогумовані. Відкидний захист ланцюга забезпечує додаткову безпеку, захищаючи від контакту з ланцюгом, але найприємніше попереду. Наприклад, простий монтаж напрямної шини та ланцюга без додаткових інструментів. Процес, що викликає тільки задоволення. Відкиньте важіль натягування вгору, фіксуючий штифт відсовується назад. Просто встановлюйте направляючу шину та ланцюг, опустіть важіль натягу, ланцюг натягується автоматично. Під час роботи просто послабте кришку зірочки і пружинний механізм автоматично натягне ланцюг. Така інноваційна система натягування ланцюга – деталь, що повністю змінить ваше уявлення про те, як можна користуватися сучасним інструментом в принципі. Працюйте в задоволення і не відволікайтеся від роботи. Звичайно ж, вражає її висока продуктивність різання міні-пили «Штіль GTA 30». Завдяки шині довшій на 5 см, порівняно з 10-сантиметровою шиною GTA 26, інструмент легко зрізає гілки діаметром до 15 см. Ланцюг зі швидкістю 8 метрів на секунду також забезпечує дуже точний і чистий різ при мінімальному рівні вібрації для користувача.
Невелика вага, збалансованість та інтуїтивно зрозуміла концепція управління у поєднанні з потужністю і ефективністю міні-пили створюють умови для повного задоволення роботи цим інструментом і роблять його незамінним для користувача. Використовуйте в роботі вдома напрацювання та новітні технології, що реалізує в своїх продуктах компанія «Штіль» з найкращою репутацією та сторічним досвідом виробництва на ринку садового інструменту. Звертайтеся до офіційного представника компанії, магазину «Добрий господар» і отримуйте найкращі консультації, гарантії та сервіс від професіоналів.